Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Анастасія Павлівна. І в цьому відео ми обговоримо питання надання відпусток та ротації військовослужбовцям. Нашу державу боронять військові Збройних сил України, Нацгвардії, територіальної оборони та органів охорони правопорядку. На сьогоднішній день, за словами міністра оборони Олексія Резнікова, лише у Збройних силах України налічується близько семисот тисяч осіб, а весь сектор безпеки та оборони охоплює до мільйона українців. Тому зараз питання звільнень і ротації є актуальними не тільки для самих військових, а й для рідних. Хто має право на відпустку, що робити та яка має бути послідовність дій для того, щоб законно отримати звільнення. Далі обговоримо у відео. Давайте розберемо ротація під час війни. Що це таке і як відбувається? Ротація – це регулярна заміна або взаємозаміна особового складу, підрозділів або військових частин, що виконують завдання у важких, складних або несприятливих умовах через певний час. Вона широко практикується в умовах ведення бойових дій. Ротація ніяк не закріплена в правових документах. Більше того, уся інформація про порядок та періоди ротації закрита, у відкритому доступі її знайти неможливо. Ймовірно, це робиться для того, щоб ворог не підозрював про рух військовослужбовців, окремих частин та підрозділів. Експерти зазначають, що під час інтенсивних бойових дій командуванню досить важко провести ротацію та замінити одну бригаду іншою, оскільки при проведенні такої процедури послаблюються позиції, а ймовірно, таким моментом може скористатися ворог. Проте в окремих пунктах указу Президента України про положення про проходження громадянами України військової служби в Збройних силах України зазначається, що військовослужбовці можуть бути направлені у відрядження самостійно або у складі військового підрозділу, зокрема, з метою виконання обов'язків військової служби у складі військових частин, задіяних до ведення воєнних дій. Військовослужбовці направляються у таке відрядження за рішенням командирів військових частин або старших командирів, про що видається наказ командира військової частини по строєвій частині. Військові, які були направлені у відрядження, видають відповідні посвідчення. Після прибуття на місце відрядження військові йдуть до командування, щоб повідомити про своє прибуття, стати на облік та виконувати бойові завдання. Більш детальної інформації про терміни, правила та проведення ротацій у відкритому доступі немає. Відомо, що терміни ротації встановлює командування Збройних сил України відповідно до потреб та відповідних завдань. Щоб більш детально дізнатися про ротацію, військовослужбовець має право особисто звернутися до свого командування, щоб з'ясувати термін, умови та правила проведення такої заміни.
Наступне питання, яке ми розглянемо у цьому відео – право на відпустку. Загалом, враховуючи вимоги закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, під час дії воєнного стану військовослужбовцям можуть надаватися відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин зі збереженням грошового забезпечення тривалістю не більше як десять календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки та назад, але не більше ніж дві доби в один кінець. До сімейних обставин можуть належати: перше. Укладення шлюбу військовослужбовцем, тяжкого стану здоров'я або смерть рідних по крові або по шлюбу, дружини, чоловіка, батька, матері, відчима, мачухи, сина, дочки, пасенка, падчерки, рідного брата або сестри, військовослужбовця, батька або матері, подружжя або особи, інших рідних, пожежа або інше стихійне лихо, яке спіткало сім'ю військовослужбовця, або інші виняткові випадки, коли присутність військовослужбовця в сім'ї необхідна за рішенням командира військової частини. А тепер обговоримо порядок оформлення відпустки. Перше. Службовець подає рапорт безпосередньо командиру. Командир передає рапорт до штабу військової частини для подання на розгляд командиру військової частини. Командир військової частини приймає рішення щодо надання відпустки. Якщо це відмова, то вона повинна бути обґрунтованою. Які ще права, виплати і пільги мають військовослужбовці, ми розглядаємо у минулих відео. Посилання залишу під відео. Якщо ви його ще не бачили, обов'язково подивіться, щоб знати свої права та права своїх рідних. У практиці нашої компанії ми часто боремося за права військових та їх рідних. До Центру правової допомоги звернулися клієнти близько двадцяти осіб. Для надання вичерпної всебічної допомоги з ними були укладені договори про надання правової допомоги. Проблеми стосувалися ротації, надання відпусток, забезпечення майном та продуктами харчування. Після рішучого втручання в дану ситуацію адвоката, а саме підготовка та направлення адвокатських запитів, скарг, заяв та колективного звернення, дану проблему вдалося вирішити. Колективна скарга військовослужбовців може подаватися однією особою, але підписувати мають всі, хто бере в цьому участь. Згідно закону України про звернення громадян, на скаргу мають надати відповідь протягом тридцяти днів. До скарги додаються такі документи: паспорти, ідентифікаційний код, військовий квиток та за наявності витяг з наказу.
З нашої практики ми можемо побачити, що не всі питання можуть бути індивідуальними. Іноді, щоб вирішити несправедливість, можна подати скарги і заяви колективом. Якщо у вас залишились питання по цьому відео, пишіть в коментарі або записуйтесь до нас на консультацію. Минулого разу ми розповідали цікаве питання «Порядок і умови перерахування пенсії». Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтесь, якщо потрібна допомога. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Анастасія Павлівна. До зустрічі у новому відео.